Друзі, хочу поділитись з вами більш розлого своїми міркуваннями про законопроект про застосування англійської мови в Україні, який нещодавно був внесений в парламент. Ну, дивіться, наприклад, я українець, але я більшу частину свого життя розмовляв російською мовою. Ну, так трапилось. І я свідомо переходив на українську вже в дорослому віці, вже мені було за 20 років, так. І, до речі, це був не якийсь там прояв патріотизму чи чогось великого, а насправді мене запросили до Львова читати лекції для бізнес-спільноти, так, і просто, ну, я відчував, що це само собою, що я маю з поваги до людей, які мене запросили, виступати українською. Це було просто, ну, от, на рівні такого людського відчуття. Да? Тобто я робив над собою величезні зусилля, я виступив українською, потім ще раз, потім ще раз. А потім мені сподобалось, і я став користуватися більше і більше рідною мовою. І я вам хочу сказати, що я досі роблю помилки. Я досі не можу сказати, що я класно володію мовою. Так? І, ну, зрозуміло, тоді я робив ще більше помилок. Але якщо ти не робиш помилок, то ти не вдосконалишся, ти не вивчиш мову, ти в будь-якій справі ти не досягнеш успіху без помилок. Да? Тому я до цього ставлюсь філософськи. Навіть більше того, у мене були такі кумедні ситуації, коли я виступав там років 7 тому, давав лекцію у Львівському національному університеті для великого потоку зведеного економістів. Значить, і в кінці після лекції кажу там: шановні друзі, які у вас є питання? От, і одна дівчинка встає і каже: да, ви знаєте, ви тут зробили помилку в такому слові, і от в такому. Я кажу: ну, дякую, я <laughs> врахую, безумовно, на майбутнє, так? Можливо, є якісь ще питання. <laughs> Так, тому це такий природній процес оволодіння мовою, так? І я цей процес для себе, я цей шлях пройшов, і зараз я переважно спілкуюся українською. Більш того, коли я був народним депутатом в попередньому скликанні, очолював комітет промполітики підприємництва, да, я був одним з тих, хто свідомо голосував за запровадження квот для захисту і підтримки української мови, для того, щоб вона звучала в медіа якомога частіше. І тоді були аргументи, багато хто казав: дивіться, ну так це не працює, це примусова українізація, це взагалі такі речі не регулюються законом, від цього не буде ефекту і так далі, і так далі.
Але ми бачимо з вами, що ефект є. Української стало значно більше, і не тільки в медіа, української стало більше на вулицях, в діловому спілкуванні. І це достатньо такий відчутний позитивний тренд. Да? Тому перше, чим я хотів з вами поділитись. Друге, сьогодні я абсолютно переконаний, що на часі прийняти цей сміливий закон про широке застосування англійської в Україні. Більш того, я з 2014 року відстоюю шалену ідею запровадження англійської мови як другої державної в Україні. Я знаю, що дуже багато і абсолютна більшість людей з цим не погодяться, але це моя особиста думка, я маю на неї право. Я абсолютно переконаний в тому, що це було би виграшно для України. Так? Коли мені кажуть, то дуже багато моїх і друзів, і просто знайомих, і фейсбук-фоловерів, і в Ютубі прийшли до мене в коментарі, коли я став цією інформацією ділитися, да, і навели там мільйон аргументів проти, чому це не на часі, чому це неправильно, чому це не спрацює і так далі, і так далі. Ну, наприклад, розповіли, що ну, ми ж не колишня британська колонія, як Сінгапур, тому які в нас, так би мовити, підстави запроваджувати взагалі там англійську мову. Та? Ми не колишня британська колонія, да? Ми колишня російська колонія, але чи це означає, що ми маємо дивитися тільки в минуле своє, інших країн і щось там шукати, що забороняє нам робити правильні стратегічні ставки на майбутнє? Да? Хто сказав, що є ці обмеження і заборони? Я взагалі переконаний, що реальне широкомасштабне запровадження в Україні англійської мови – це на порядок важливіше, ніж вступ України до Євросоюзу з точки зору успіху України в глобальному конкурентному світі. Успіху як нації, успіху як інтелектуальної спільноти, успіху як економічного гравця. І дуже ще багато є складових. Тому я би тут взагалі задавав би не питання, чому ми можемо там чи не можемо запроваджувати англійську, а навіщо нам це робити? І от на це питання навіщо тут є дуже багато важливих відповідей, які ми не повинні ігнорувати. Хтось з опонентів каже, дивіться, ну не всі ще вивчили українську мову, щоб ми зараз займалися активним впровадженням англійської.
Ну, я не купую цей аргумент. Слухайте, не всі вивчили українську мову. Ну окей, давайте почекаємо ще 200-300 років, поки все вивчать. Да? Тобто, ну, це просто несерйозно. Да? Хтось каже, до речі, що взагалі запровадження англійської на рівні закону, її пріоритизація, то це прояв меншовартості, так би мовити, українців, да? Тому що, ну як це таке може бути взагалі? Да? Тобто, чому англійська мова, чому це отак має трапитись, да? І ми маємо її пріоритизувати? Да я вам скажу чому. Тому що англійська мова – це 90% наукових праць в світі. Це мова науки. Що таке наука? Митрополит Андрей Шептицький сказав, що вільні народи живуть наукою та інноваціями, а колонізовані народи живуть традиціями і не можуть конкурувати. Я думаю, що ця його думка, вона тут більш ніж релевантна. Тому треба дивитись в майбутнє і розуміти, що неважливо, наскільки багато людей в світі розмовляють, там мільярд людей китайською, да, чи сотні мільйонів іспанською. Не це принципово. Принципово те, що наука визначає технологію, технологія визначає економіку, економіка визначає політичний вплив, і військовий вплив, і взагалі суб'єктність і вагу країни в світі. Да? Тому треба робити правильні стратегічні ставки і робити їх не тоді, коли вже, знаєте, життя приперло, а тоді, коли ми можемо зіграти на випередження. Ви знаєте, це один з кращих хокеїстів світу Уейн Грецький казав, що я такий успішний і я виграю не тому, що я біжу туди, де знаходиться шайба, а тому, що я біжу туди, де вона буде за кілька секунд. То я думаю, що це те, що нам треба робити, грати на випередження. Англійська мова бізнесу, англійською мовою понад 60% інтернету. Та? Аргументів, чому це правильно, стратегічно, прагматично, чому це вигідно Україні, їх більш ніж достатньо для розумних людей, які не є, ну, які не живуть минулим, які не є <laughs> надто консервативними або навіть архаїчними. Та? Знову таки, це моя суб'єктивна думка. Я нікого не хочу образити, я не претендую на істину в останній інстанції, я не в політиці, я не у владі, я не збираюсь повертатись туди, але я маю право на свою думку, і як економіст я абсолютно в цьому переконаний. Ще один аргумент, який, значить, кажуть опоненти, ну дивіться, та немає стільки вчителів англійської. Знаєте, я, чесно кажучи, цю дурню чув ще в 2014 році, да, що просто це технологічно невирішуване завдання навчити так багато людей в Україні, навчити англійській, бо просто ми не знайдемо вчителів. Да? Тому я думаю, що це має стати одним з напрямів залучення Україною міжнародної допомоги, в тому числі волонтерства такого міжнародного, для того, щоб залучити вчителів англійської, для того, щоб допомогти українцям вивчити англійську якомога стислі строки, і це може бути дуже зроблено технологічно, якщо мати для цього бажання. Я чув такий аргумент, що взагалі от таке законодавче встановлення особливої ролі англійської, її ствердження і просування, воно навпаки людей відштовхне до того, що люди, значить, там підуть чуть ли не в російську мову, значить, як така зворотня реакція. Да? Я думаю, що тут якраз має місце протилежне. Якщо ми з вами свідомо в Україні більш масштабно, я би сказав, дуже масштабно не запровадимо англійську мову, якщо ми не зробимо англійську мову в Україні лінгва франка, тобто мовою спілкування, таким місточком для спілкування тих людей, які не володіють однією мовою, про що я кажу? Коли в Україну приїдуть багато іммігрантів з інших країн, в тому числі з Азії, з Індії, з інших великих країн, так як це відбувається в усіх успішних країнах світу, наприклад, в США. І коли вони приїдуть в Україну, і вони не будуть володіти українською мовою. Питання, якою мовою ми з ними і вони з нами будуть спілкуватись. І якщо ми не запровадимо англійську як лінгва франка, то повірте мені, що лінгва франка буде російська мова. Якщо ми цілеспрямовано не запрограмуємо іншу реальність, ну це просто факт. Ви можете подивитись, як це відбувається в інших країнах. А нам треба буде свідомо і багато працювати і з країнами Азії, і з країнами Африки, і з дуже багатьма іншими країнами. Так от я хочу, щоб ми з ними говорили англійською мовою. Які ще аргументи? Да? Тобто, ну, хто не хоче, він знайде ще десятки, сотні аргументів для цього, хто хоче, буде шукати можливості. Дивіться, що передбачає цей законопроект, який внесений до парламенту про використання англійської мови? Да? Кілька ключових норм. Да? Вивчення англійської мови обов'язково з дитячого садочку. Супер норма, тому що це, мабуть, найбільш дієва норма цього закону, головне її втілити повноцінно, та? І тоді через кілька десятиліть взагалі це питання буде викликати посмішку, коли ми будемо згадувати, да, як це починалось. Друге, це дозволити університетам запроваджувати освітні програми англійською мовою, зняти ті обмеження, які на сьогодні існують. Тобто це ну, взагалі така абсолютно ліберальна і дуже правильна норма. Да? Три – це встановлення певних вимог щодо знання англійської мови державними службовцями, там, певних категорій, да? Тобто, і це дуже правильно. До речі, я бачив деякі коментарі, значить, і в Ютубі, і в Фейсбуці, деякі люди кажуть, ну що ж це депутати якби хочуть врегулювати англійську мову законом, да, і так далі, хай вони покажуть приклад, хай вони там почнуть з себе, да, а потім людям встановлюють якісь правила. Дивіться, ну таке враження, що ті, хто так кажуть, що вони думають, що цей закон і взагалі логіка поширення в Україні англійської, що це є якийсь, я не знаю, ну, примус і якийсь, ну, якийсь такий негатив, який хочуть нав'язати, да, тобто, і якщо це хочуть зробити, то хай почнуть з себе, да, тобто це просто покарання якесь, да, тобто покарання, хай вони з себе спочатку покарають англійською, а потім до людей пнуться зі своїми дурними ідеями модернізації і прогресу. Да, тобто згадаємо митрополита Андрія Шептицького. Я думаю, це для цього моменту дуже, дуже, дуже релевантно. І ще дві норми, які дуже важливі. Одна – це поставити англійську поряд з українською в квотах на телебаченні, да, для того, щоб можна було використовувати оригінальний англомовний контент. І ще одна норма. От ця норма, вона в перехідних положеннях там законопроекту закралася, вона викликає наразі найбільше несприйняття і найбільше дискусії. Це норма, яка, по суті, стверджує, що ті фільми, які демонструються в кінотеатрах, англомовні фільми, що вони повинні мати українські титри, але не мати дубляжу, тобто вони мають показуватися мовою оригіналу, але можуть бути з українськими титрами. І тут я бачу просто, ну, шалений супротив, шалені такі навіть агресивні коментарі, що, значить, ну, це все, це там не знаю, там проти української мови, проти української культури і так далі. Да? Я бачив пост віце-прем'єра Федорова, який цю норму підтримує. Ну, я думаю, що на першому етапі для того, щоб не створювати тут зайвого напруження і не ставити під ризик, наприклад, бізнес кінотеатрів в Україні, да, то цю норму треба, я думаю, формулювати не як імператив, а як дискрецію, як можливість. Да, тобто для того, щоб кінотеатри мали можливість обирати, робити український дубляж або робити українські титри, да, і насправді я думаю, що споживач проголосує своїм гаманцем, який варіант йому краще. Але насправді я, наприклад, коли дивлюся якісь фільми в Нетфліксі, то з точки зору вивчення англійської мови, безумовно, краще дивитись, коли ти чуєш англійську мову, але бачиш візуально українські титри, і ти маєш певну опору, але в той же час ти тренуєш своє сприйняття англійської. Тому для прискорення вивчення англійської краще такий варіант. Але питання, чи варто його встановлювати в такому режимі, жорстко прошивати на рівні закону, думаю, що скоріше ні, чим так. Да? Тобто думаю, що цю норму, скоріше за все, до другого читання її приберуть. Ну і більш того, я хочу знову наголосити, що законопроект тільки внесений до парламенту, і ви знаєте, що два читання відбувається, да, тому, безумовно, буде можливість, я думаю, не тільки це технічне уточнення, ще низку питань треба буде уточнити, і важливо дійсно провести суспільне обговорення. От. Але що мене непокоїть, що взагалі сама ця ідея, вона сприймається багатьма розумними людьми з певним відторгненням, з певною алергічністю, з певним таким, знаєте, відчуттям, що ну, хочуть от щось таке неприроднє нав'язати, і вони намагаються якось співставити, що просування англійської, пріоритизація англійської, це обов'язково має бути відносно української гра з нульовою сумою. Да? Тобто більше англійської, значить менше української. Але це не так. Це зовсім не так. Тому що я би дуже хотів, щоб це було більше англійської, менше російської. І я думаю, що так воно і буде. І тому насправді все у нас тут між вухами, і ми можемо через свої ментальні моделі себе дуже сильно обмежувати інколи, а інколи, навпаки, можемо створювати зовсім, зовсім нові додаткові можливості. І я ще раз наголошую, що я вважаю, що реальне, широкомасштабне Запровадження в Україні англійської – це як вплив на економіку, як вплив на майбутнє України, як вплив на життя кожного українця і на рівень добробуту, наш з вами рівень доходів, добробуту і рівень життя. Це важливіше, ніж вступ України до Європейського Союзу. Тому така моя думка, ви можете погодитись, можете не погодитись. Мені буде цікаво почути ваші коментарі. Будь ласка, залишайте їх тут в YouTube під відео. Дякую, друзі. Поважаю вашу думку, але маю право на свою. До зустрічі.